Запах тіла – це індикатор твого здоров'я. Я Алена Березняк, і в цьому відео я хочу поговорити про три важливі показники. Це такі константи, за якими ми маємо орієнтуватися, щоб бути здоровими. Це запах тіла. Я завжди обираю теми, з якими найчастіше зіштовхуюсь на своїх консультаціях, і я прийшла до висновку: або ти чистишся, або ти хворієш. Іншого виходу нема. Щоб бути здоровим, потрібно бути чистим. Ви не уявляєте в ході своєї профдіяльності, з чим я зіштовхуюсь, на що тільки люди не йдуть, аби бути здоровими. Хтось заходить на голод 8-9 днів, на сухий, хтось знущається над собою дієтами, робить клізми, п'є олію з лимоном, хтось магнія сульфат, хтось ходить на гідроколонотерапію. І які ми з вами щасливчики, що в нас вже є готовий інструмент, це комплексне рішення, це концепція здоров'я від Coral Club. Погодьтеся, на що ми вперше звертаємо увагу при знайомстві з людиною? Звичайно, це зовнішній вигляд, це наша посмішка, стан шкіри, волосся, у що вдягнений, у що взута людина. І ми звикли, що все це має бути в ідеальному стані. Ці перші 2 хвилини, вони визначають нас і запам'ятовуються на все життя. А ще запам'ятовується наш запах. А за запах нашого тіла відповідає лімфатична система. І про це не говорять лікарі, вони не говорять про очищення кишечнику. А саме чиста лімфа і чистий кишечник є основою нашого активного довголіття. Як важливо самостійно контролювати ці константи. Дивіться, для того, щоб людина жила, що нам потрібно? Повітря, їжа, вода. Саме ці три речі, щоб людина жила довго, активно, щасливо, потрібно навчитися якісно виводити через видільні системи, які є в нашому організму. Це сечовидільна система, це лімфатична система і це кишечник. Ну і давайте коротко. Сечовидільна система – це наша сеча, кишечник – це наш кал, і лімфатична система – це наш піт. І от зараз я хочу зупинитися саме на лімфатичній системі, тому що піт здорової людини, він не має запаху. Так, він виділяється в достатній кількості, але він не пахне. І через те, що продукти нашого харчування перенасичені барвниками, гормонами, консервантами, через те, що люди взагалі не п'ють воду, не ходять регулярно в туалет, не пітніють, а навпаки все замазують, заколюють, бо це модно, це зручно. І в своїй практиці я також зіштовхуюсь з тим, що велика купа підлітків мучається з тим, що від них неприємно пахне. А це також дискомфорт викликає, це комплекси. Да? І наші батьки що роблять? Ведуть нас до косметолога, і косметолог радить старатися.
Ботокс підмишки вколов і вроді проблему вирішили. Але якщо це дівчинка, будь-які уколи ін'єкції, тобто під пахви, якщо підліток не пітніє, ми в подальшому можемо спостерігати появу фіброзно-кістозної мастопатії, кіст в грудях та інших проблем. Тобто, як тільки ви почули неприємний запах поту, це організм з нами так розмовляє. Він просто кричить: "Почисть мене". І для того, щоб уникнути появи кіст, міом, ендометріозу і різних захворювань, які в подальшому можуть перерости в онкозахворювання, потрібно контролювати всього три константи. Це піт, моча і кал. Сеча має бути світлого кольору, без специфічного запаху. Цього можна досягти, просто навчитися пити норму живої води в достатній кількості. Жива вода – це та вода, яка має правильну мінералізацію, яка має всі необхідні лужні мінерали, і та, яка має заряд мінус 70 мВ для того, щоб засвоїтись нашою клітиною. Коли клітина буде засвоювати нормальну воду, вона не буде затримуватися в міжклітинному просторі, і тільки тоді, коли людина вживає якісну воду в достатній кількості, вона навчиться регулярно ходити в туалет по-маленькому. Якщо людина не допиває води, це свідчить про те, що наші нирки вже плавляться, тобто це також може в подальшому призвести до появи каменів в нирках. Потрібно навчитися пити воду. Друге, кал, він не має мати такого ярко вираженого запаху, тобто після нас не повинно страшно зайти в туалет півгодини. Кал повинен бути регулярний, щодня, сформований, він не повинен мазати унітаз і втонути. Також, якщо вникати глибше, якщо ви робите копрограму, у вас не має бути недоперевареної клітковини в калі, не має бути жирності в калі, тому що це також буде свідчити про проблеми з печінкою. Щоб досягти регулярності і сформованості стула, нам потрібно також навчитися пити воду і вживати клітковину в достатній кількості. Ну і нарешті переходимо до головного показника – це піт. Для того, щоб піт не мав специфічного запаха і виділявся в достатній кількості, тобто людина має пітніти, це також незамінна константа, потрібно навчитись чистити лімфу. У лікарів немає такого протоколу, як очищення лімфи та очищення кишечника, тому ви можете зіштовхнутися з тим, що вас просто висміять або вас не підтримують. Якщо людина прийняла рішення піклуватись про своє здоров'я, вона розуміє, що всі проблеми криються всередині, тому вона починає вирішувати проблему саме зсередини і шукає для себе натуральні способи. Тому моя рекомендація, коли ви вже встали на цей шлях, просто не ставте свого лікаря в незручне становище, тому що, я ж кажу, він такого протоколу не має, а все, що за протоколом, лікар не має права рекомендувати чи робити, бо це відповідальність. Як чиститься лімфа? Лімфу потрібно чистити 21 день, зробити перерву 21 день і повторювати заново до тих пір, поки ваш піт перестане неприємно пахнути. Після очищення кишечнику, це третій шаг нашої концепції здоров'я, ми радимо всім нашим клієнтам зробити очищення саме лімфатичної системи. Коли ви почистили кишечник, токсини ще місяць будуть знаходитись в організмі, які пішли з кишечника. Тому я завжди настаюю після закінчення коловади обов'язково продовжувати очищення за концепцією здоров'я, а саме зробити лімфочистку і також займатися клітинним харчуванням, тому що це все ще буде виходити. І як допомогти нашому організму? Щоб почистити лімфу, необхідно примінити дієвий лімфостимулятор. І найефективнішим є солодка. Ми посилюємо цей чай, додаємо туди ще артішок, лімфлоу, бурдо. Коли ми вранці прокинулись, лімфа вона як желе, вона як холодець. Вона повинна текти як ріка, але зранку вона трошки схожа на болотце. Для того, щоб її розігнати, після того, як ви випили чай, вам потрібно трошки порухатись, поприсідати, попригати, зробити йогу. Круто додати в цей чай ще H500 антиоксидант, і ви побачите, як за ті 10-15 хвилин після цього чаю ви спітнієте. Всі токсини, ось ці залежі, вони почали рухатись. Лімфа починає чиститись і виводити ці токсини наружу. І тут важливо не пізніше, ніж через 30 хвилин випити сорбент. Я рекомендую Coral Люцерна. І тут не потрібно економити, там купувати активований уголь аптечний або ентеросгель. Ви повинні розуміти, що процес сорбції – це такий процес, який захватує і токсини, і все корисне, що є в організмі, і виводить наружу. А саме вітаміни, мінерали. І так, як люди вже з великим дефіцитом вітамінів та мінералів, активований вугаль і ентеросгель виведе ось і ті самі дефіцити. Тому краще використовувати натуральний сорбент, який в своєму складі вже має вітамінно-мінеральний комплекс.
Тобто відбудеться ось така взаємодія. Токсини виведуться, а вітаміни і мінерали зайдуть. І так робити один раз вранці протягом 21 дня. Ви побачите, як буде змінюватись запах вашого тіла, як піт стає нейтральним. Що на етапі лімфочистки можна побачити ще? Якщо є запалені лімфовузли, підщелепні, на шиї, в паху, в маленьких дітей, ви будете помічати, як курс за курсом ці лімфовузли розсмоктуються. Лімфатичні вузли – це таке кладовище лейкоцитів, бактерій, вірусів. Там вони капсулюються. Свіже дихання, тому що неприємний запах з роту – це також брудна лімфа. Якщо у вас є висипи, всякі потертості, екземи, дерматити, псоріази, це також брудна лімфа. Ще раз зверніть увагу на лімфоочистку, тому що в концепції здоров'я такого етапу немає. Ви вже звикли, що потрібно очищуватись від токсинів, виводити агресію бактерій, вірусів, паразитів, грибів, чистити кишечник. А ось про лімфу всі ми часто забуваємо. Думаю, вже скоро з'явиться така програма в концепції здоров'я. Поки такого пеку немає, є точкові продукти, які ми вже скомплектували, і люди вже отримують багато шикарних результатів. Ідеально ще раз на тиждень відвідувати баню або сауну. А коли ми випиваємо лімфостимулятори в бані, ми іще більш інтенсивніше пітніємо. Йде такий вивід токсинів саме через шкіру, а шкіра – самий великий орган в організмі. Думаю, багато хто з вас помічав, ті люди, які регулярно відвідують баню, вони виглядають молодше. Зараз не дуже багато людей можуть дозволити собі відвідувати баню, і навіть якщо є у людей можливість, вони не розуміють взагалі, для чого це їм потрібно. Тож, якщо ви будете вранці натощак робити лімфочистку з мінімальними вправами, але робити це регулярно, чиста людина дорівнює здорова людина. Здорова людина не має неприємного запаху. Здоровій людині не потрібно маскувати запах тіла, запах з рота, запах від ніг. Запах визначає людину. Не тільки зовнішність, а й запах. Тому слідкуйте за цією важливою константою і обов'язково допомагайте своїм дітям. Я закликаю зараз батьків, тому що здоров'я наших дітей лежить на плечах батьків. Допомагайте своїм дітям, тому що неприємний запах тіла, комплекси – це важко, коли дитина погано пахне. А ви тепер знаєте, що для цього потрібно робити. Потрібно просто регулярно чистити лімфу, тому що забруднюємо ми її регулярно. Зуби чистимо регулярно, в душ ходимо регулярно, так ось і лімфу потрібно чистити регулярно.
І якщо ви навчитесь контролювати три головні показники – сечу, піт і кал, вам не потрібно буде ходити на обстеження, витрачати купу грошей, нервів, часу на лікарів. Ви просто зможете взяти відповідальність за своє здоров'я на себе, спираючись на всі ці три речі. Якщо у вас залишились питання, пишіть мені під відео або під відео я залишу свій номер телефону. Я є в усіх месенджерах, тому звертайтесь, де вам буде зручніше, та отримайте консультацію. З вами була Альона Березняк і до зустрічі в наступному відео.